Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.
Всім доброго вечора. Скоріше, напевно, доброї ночі, бо зараз на годиннику 12:30 ночі. А в мене, як завжди, вишивка. Я так завжди задержуюсь. Раніше години ночі, а то й до двох не можу заснути. Показую вам схему. Вже я почала вишивати її після своєї Аліси. Це схема від ВДВ. Квітковий етюд називається. Я вже половинку <clears throat> бази вишила. Раніше десь в січні місяці я знімала відео і показувала весь підбір бісера сюди. Він по ключу ВДВ. Так я і вишиваю по ключу. Ось яка вона буде. Лаванда з трояндочками. Що можу вам сказати? Що можу вам сказати по цій схемі? Схема на, я б не сказала, що це шовк і не габардин, щось таке середнє. І дають вони ось, які попередня була в мене схема від ISB Studio, там теж була така паперова схема. І ВДВ дає теж схеми. Ось. Теж я так рядочок за рядочком вишиваю. О, але, о, мошка якась залетіла. <clears throat> Але що хочу сказати, що чомусь мені не подобається. Ну як, я вишивається, ну бачите, так якось бісеринка до бісеринки майже, ну не майже, а впритул вони. Є такі схеми других виробників, що такі прогалини між бісеринами, а тут ще чуть-чуть, і вони будуть, ну, випихувати одна одну. Тугенько йде вишивка із-за того, що ну, клітинка прямо розчитана на цю бісериночку.
щільно розчитана. Ну, не дуже мені так оце подобається, але вже як є, то є. Розмір цієї схеми, ось ви бачите в себе на екрані, 27,5 на 26, 15 кольорів. Тут такі ось вирізала цей листочок собі окремо з позначками, які нанесені на цій схемі. І отак вишиваю. Ось собі тут зробила таке, у мене такий от органайзер з такими баночками, з кришечками. Поки який зайнятий бісер, я його тут ось поставила. Написала там п'ятий, четвертий і значочки. Третій зараз іде в мене, другий і перший. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Отак вони зараз у мене задіяні в цій вазочці. Ну, а далі, думаю, завтра вже дійду я до листочків, до троянд не знаю, дійду я завтра чи ні. Ну, може, ще лавандочку захвачу. Ну, так, наче все сказала. Наче все сказала. Ну, те, що це схема не повної зашивки, ви бачите. Тут фон не вишивається, тільки вишивається вазочка з квітами і все. Ну, отак, бачите, як на цьому через об'єктив так здається, що ці білі, ну, бісериночки так випирають, але без об'єктива воно не видно цього. Воно так гладенько, навіть я не бачу переходу з білого на одного, на один, на другий. Ну, в кінці роботи я ще раз вам покажу номерки бісеру підбору. Може, щось буду міняти в трояндах, то обов'язково вам покажу. Ну, все, спокійної всім ночі. До побачення. Підписуйтесь, кому цікаво, на мій канал, ставте лайки. Все, до побачення. Спокійної ночі всім.